Країни Європейського Союзу нарешті узгодили десятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Про це стало відомо учора пізно ввечері. До цього санкційного пакету увійдуть посилення контролю за експортом товарів подвійного призначення, а також заходи проти організацій та людей, які підтримують війну Росії в Україні. Загалом найбільшою проблемою, так званим каменем спотикання, стало питання щодо імпорту в Європейський Союз із Росії російського синтетичного каучуку. Саме проти цього виступала Польща, і це завадило прийняти швидко цей санкційний пакет, оскільки деякі країни Європи дуже сильно залежать від синтетичного каучуку російського, і тому тут у Брюсселі вирішили зробити квоти на цю сировину. Проте Польща сказала, що це надто м'які санкції щодо Росії, треба якось допрацьовувати цей пакет, і тому він так сильно і тривало такі роботи були щодо нього. Зрештою, все ж таки вдалося дійти згоди. Тут у Європейському Союзі імпорт цієї сировини каучуку взагалі заборонили, також заборонили імпорт бітуму. Тож і це, зрештою, стало причиною, чому так пізно ввечері вчора оголосили про десят, оголосили про цей пакет, десятий пакет санкцій. Студія.
А, а що кажуть у кулуарах самі європейські колеги щодо ухваленого десятого пакету санкцій? Чи вважають вони достатнім це обмеження?
Так, також хотіла б додати щодо імпорту, щодо санкцій. В Європі рахують, що ці обмеження, ну, надто слабкі, дуже м'які стосовно Росії. Зокрема, дуже багато питань щодо атомного сектору. Про це навіть наголосив і президент України Володимир Зеленський. Він звернувся, подякував європейським партнерам за співпрацю, за роботу, підтримку України. Проте він наголосив, що треба в майбутньому розробляти санкції проти атомної енергетики, зокрема Росатому. І такої самої думки тут дотримуються єврокомісари і журналісти, тому що надто м'які санкції тут зауважили в Європейському Союзі стосовно цього пакету, і тому надалі, можливо, вони будуть більш жорсткішими, і співпрацю європейські партнери разом із Україною продовжать. Студія.
Дякую, Яно. Це була Яна Котик з Брюсселя про десятий пакет санкцій. І